Друзі, всім привіт! Сьогодні я приготую салат, який я по праву називаю кращий за мімозу. Цей салат схожий на відому всім нам давно страву лише деякими інгредієнтами, тож може здатися, що це просто вдосконалена версія. Але насправді це абсолютно самостійний салат із своїм унікальним смаком. Ніжна печінка тріски та особлива техніка збирання зроблять його просто неймовірним. Перше, що мені знадобиться, це відварена картопля. Ось ці сліди свідчать про те, що варю я її завжди в дуже солоній воді. Щоб картопля була смачною, я її кладу в холодну воду і коли вода закипить, я додаю багато солі. Далі картоплю я натру на крупній терці. Саме крупна терка дасть картоплі можливість мати дуже приємну консистенцію. Тепер одразу до натертої картоплі я додаю майонез. В мене дві столові ложки. Тепер сюди ж до картопляної суміші необхідно додати дві-три зелених молодих цибулинки. Порізати їх необхідно максимально дрібненько та додати до картоплі. Роблю я все таким чином, щоб вам було максимально зрозуміло, в чому ж полягають відмінності та особливості цього салату. Я додам ще дрібку солі та ретельно перемішаю. Таким чином, основа під перший шар салату буде готова вже до збирання. Наступний шар буде морквяний, він теж буде незвичний. Для цього я відварила дві морквини до готовності, воду я не солила. Тепер я очищу від шкірки та натру на терці. Її ж, на відміну від картоплі, я натру на дрібній терці, і цей шар буде особливо смачним. Моркву я підсолюю обов'язково та додаю дві чайних ложки звичайної соняшникової олії. Тепер я трішки додам дрібно нарізаного кропу, і це стане для моркви просто фантастичним поєднанням. До речі, змащувати майонезом шари салату, як це в нас є в класичному розумінні, я не буду. Наступним етапом я підготую печінку тріски. Тут ніяких секретів не буде, я її просто витягну з олії та трохи розімну виделкою, але не в пасту, щоб залишалися шматочки. Далі мені потрібні відварені вкруту яйця. Мені залишається їх очистити, розділити на жовтки та білки та окремо натерти білки на крупній терці, А жовтки на дрібній. Тут вже не відходимо від класичного рецепту, і жовтки нам слугуватимуть як шаром, так і прикрасою. Щоб не порушувати пухку структуру яєчних білків, я майонез до них додам за допомогою кондитерського мішечка. Салат збиратиму я на тарільці за допомогою роз'ємного кільця. Але можна це зробити просто у салатнику. Першим шаром викладаю картоплю, дивіться, як зручно, вже не потрібно буде нічого змащувати. Просто рівномірно розподіляю та й все. Наступним шаром буде морква. Теж нічого не змащую. Обидва шари є самодостатні та дуже смачні. Рівномірно розподіляю та трохи притискаю. Далі печінка тріски. Теж нічого не змащую та не додаю, тому що печінка сама по собі дуже смачна та жирна. Тепер йде черга білків. Ось саме тут мені хочеться зберегти їх таку повітряну структуру. Тому я їх викладаю обережно, а змащую вже з мішечка. В мішечок я поклала десь дві столові ложки майонезу, а використала лише одну. Останній шар – це жовтки, їх не так вже й багато, тому я намагаюсь розподілити їх рівномірно. Тепер обережно знімаю кільце. Звичайно, якщо у вас є можливість, дайте салату трохи настоятись. Ми ж куштуємо одразу, лише злегка прикрасивши. Я думаю, ви вже помітили, що я за мінімалізм в прикрасах салатів, тому я обираю лише зелень цибульки та трохи кропу. Ви ж можете прикрасити будь-яким чином за вашим бажанням. Ось такий неймовірно смачний салат у нас вийшов. Його ніжний смак і незвичайна подача точно вразять вас і ваших гостей. Обов'язково спробуйте приготувати його вдома, і я впевнена, що цей салат стане вашим улюбленцем. Бажаю вам смачних кулінарних експериментів. Смачного, друзі!